День Соборності відзначається щороку двадцять другого січня в день проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. двадцять другого січня у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на хвилі національно-визвольних змагань Українська Центральна Рада вперше у двадцятому столітті проголосила незалежність Української держави. Того ж дня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого на Софіївському майдані в Києві Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка об'єднались в одну державу. Офіційно в Україні День Соборності відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. З цієї нагоди двадцять другого січня на центральній площі міста за участю керівництва громади, освітян, працівників виконавчого комітету та містян відбувся мітинг та покладання квітів до погруддя Кобзаря.
Сьогодні, як і вся наша Україна, ми відзначаємо День Злуки, День проголошення Української Народної Республіки, якраз сто шість і сто п'ять років. І ось виконавчий комітет Шепетівської міської ради, всі наші управління вийшли для того, щоб вшанувати і покласти квіти до нашого Шевченка. Не дивлячись на те, що пройшло вже понад сто років, ми весь час боремося за Україну, за її єдність, її суверенітет. І сьогодні ми теж боремося. Боремося за те, щоб наша держава цвіла, процвітала, щоб ми жили в вільній, незалежній Україні. І як я звернулася до наших колег, маємо все зробити для того, щоб зараз об'єднати зусилля, щоб вигнати ворога з нашої землі, щоб здобути перемогу. І ми маємо бути всі єднані, єдині в своїй волі і в здобутті незалежності нашої.
Також з нагоди визначення Дня Соборності у цьому році з особливою програмою вперше у місто завітав академічний муніципальний камерний хор.
Приурочений цей наш захід до Дня Соборності України, до Дня Злуки, тому що це є велике свято українське, і ми приїхали до вас з гарною програмою. Мені подобається вас і маю надію, що буде гарний, гарний захід сьогодні. Ну, ми, українці, мусимо не тільки працювати, і деколи і святкувати. Тому ми сьогодні тут.
Академічний муніципальний камерний хор представив нам вісімнадцять захоплюючих номерів. Глядачі насолоджувались неперевершеними виступами, які створили неповторну атмосферу. Ключовим елементом концертної програми були як народні, так і сучасні пісні.
Може, десь у лісах ти зілля шукала, руку знайшла і мене чарувала.
Боротьба за право бути вільними триває і сьогодні, і щодня українці доводять світові, що мають право на свободу і процвітання в демократичному суспільстві. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.